Сім'я це ми, сім'я це я, де мама з татом, рідня моя, сестричка, братик і навіть кіт. Ось такий родинний світ. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня. Моя сім'я це просто скарб, де любов і добрий лад. Я за руку всіх тримаю, щасливо, весело зростаю. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня. Братик стрибає, сестра сміється, котик муркоче, хвостиком в'ється. Родина це щастя, родина це сміх, родина оберігає, підтримує всіх. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня.
Доброго ранку, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Дітки, сьогодні я хочу вам прочитати оповідання Василя Сухомлинського
«Найласкавіші руки». Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила стільки цікавого, що від радощів заплескала у долоні і загубилася в натовпі. Загубилася і заплакала. «Мамо, де моя мама? Де моя мама?»
Люди обступили дівчинку, питають: "Як тебе звати, дівчинко?" "Олеся". "А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз же знайдемо". "Маму кличуть мамою, матусею". Люди усміхнулися, заспокоювали дівчинку і знову питали: "Скажи, які у твоєї мами очі? Карі, голубі? Очі у моєї мами найдобріші. А коси? Яке волосся у мами? Чорне, русяве волосся найкрасивіше". Знову посміхнулися люди, питають: "Скажи, а які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руці?" "Руки у моєї мами найласкавіші". Пішли люди й оголосили по радіо: "Загубилася дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіше волосся, найласкавіші в світі руки". І мама одразу знайшлася. Ось і закінчилося наше з вами оповідання.
Я вам на сьогодні кажу до побачення, до наступної зустрічі!